Всім гарного здоров'я, з вами як завжди Старий, і ми дуже давно не зустрічалися у такому форматі, у форматі подкасту. І для цього є свої причини. Я хочу трішки розказати новин на рахунок нашого каналу, щоб ви могли зрозуміти, що зараз відбувається на каналі і що буде відбуватися далі. І перед тим, як ми перейдемо до новин, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо це відео вийде тоді, коли я планую, то зовсім недавно, а саме у вівторок нуль п'ятого нуль дев'ятого, вийшло відео про ідею сродної праці у Uncharted. Це було щось нове для мене, максимально незвично ділитися такими думками на весь інтернет, але мені дуже сподобалося. Можливо, я не розкрив тему відео до кінця, але я вважаю, що перша спроба досить непогана. І як я говорив у тому відео, я буду продовжувати робити відео такого формату. Та по моїм планам матеріал такого формату буде виходити кожного вівторка. І на наступний вівторок відео вже готове. Там ми будемо говорити про те, як ігри допомагають лікувати психологічні хвороби і розлади. Це буде невеличка серія відео, де у кожній частині я буду розбирати одну хворобу. Надіюся, що вам буде це цікаво. А огляди ігор будуть виходити кожного четверга, як це було протягом серпня, і філософські відео ніяк не вплинуть на графік виходу основного контенту. Але все одно є деталь, за якою мені трішки боляче. І що трішки порушило мої плани на рахунок контенту. У мене полетів жорсткий диск, де я зберігав весь геймплей для відео. І щоб ви зрозуміли, наскільки багато контенту улетіло, я вам зараз все перелічу. Alan Wake, Darksiders, перша частина, можливо, і друга також, я в цьому не впевнений. Дві частини Дума, Людина-павук і Майлз Мораліс від Sony, які я планував випустити перед виходом е, другої частини Людини-павука, Dishonored, Days Gone, Хроніки Валькірії. Досить великий список, і це, мабуть, сто плюс годин геймплея. І зараз я думаю про те, що мені з цим щастям робити. Щось, що займає не так багато часу, я перепройду. І, скоріше всього, на мінімальному рівні складності. Щось поки що залишиться у планах на майбутнє, можливо, на далеке, що радує ще менше. А щось залишиться на тому світі. Поживемо, побачимо. Але купувати новий жорсткий диск потрібно обов'язково. Але цей раз не буду збирати геймплей, як я це зробив минулого разу, а швиденько все пускати у виробництво.
Під час читання книги і різних моментів саморефлексії у мене народилася ідея для другого каналу, де я буду говорити про книги, серіали, фільми та аніме. Знову ж буду намагатися зацепити тему філософії та психології. Ну і я буду намагатися там торгувати своєю мордочкою. І саме зараз, коли ви дивитеся це відео, новий канал вже запущено. І там вже вийшло перше відео на тему того, що я прочитав у серпні місяці. Там відео буде виходити щосереди, і найближчі плани – це детальний огляд книги «Атомні звички» та огляд зі сторони філософії та психології на аніме «Голубий період». Зараз в моїй голові промальовується план того, як я хочу розвивати різні платформи. І для цього всього потрібно створити море контенту, над чим я зараз і працюю. Хочу продумати різні тарифні плани для того ж Buymeacoffe. Там точно буде ранній доступ до відео, що будуть виходити на YouTube. Також я думаю над тим, щоб випускати там подкасти про мої робочі будні з того місця, де я працював рік. Це дуже веселе місце, і це явно контент вісімнадцять плюс. Можна буде і посміятися, і навіть в деяких місцях поплакати. Але мені потрібно буде продумати, як все це зробити та провернути. Також є ідея додати аудіокниги, які я буду сам начитувати. У мене вже є декілька варіантів, і над чимось я вже працюю. І останнє, я думаю озвучувати якісь анімешки. Так, аніме. Майже ніхто не знає, але свою роботу за мікрофоном я почав саме з цього. Вже також щось записано олівцем у блокноті, але ще потрібно багато чого пропрацювати. Думаю, з часом це все буде виходити у телеграм-каналі, але вже через деякий час. Телеграм-канал вже в мене йде дуже і дуже важко. Мені складно вести соцмережі, немає розуміння, а що там повинно бути. Але я думаю, що з часом я зможу себе пересилити. І це також стосується всяких там інстаграмів та тіктоків. Було б у них функція відкладеного постингу, я був би просто на сьомому небі від щастя. А ось такі подкасти будуть іноді виходити на цьому каналі. Щоб ось так от вивалити кучу новин. Але це, мабуть, буде не так часто. І ось на такому моменті я буду закінчувати цей епізод подкасту. Дякую вам, що ви були зараз зі мною. Бажаю вам приємного дня та настрою. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!